Всім вітання! Мене звати Гонза Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми поговоримо про костюми з фільму «Бріджит Джонс. Без тями від хлопця» або «Закоханого хлопця». Фільм дві тисячі двадцять п'ятого року режисера Майкла Морріса. Багато років, а точніше років десять, пройшло з того часу, як ми востаннє бачили незграбну, милу, але дуже впізнавану Бріджит Джонс у виконанні Рене Зеллвегер. З того часу вона втратила чоловіка Марка Дарсі, якого грає Колин Ферт, і залишилася з двома дітьми. І ось в свої п'ятдесят вона вирішує не тільки знову піти працювати, але й почати ходити на побачення. Але дещо в житті Бріджит залишається незмінним. Її червона піжама в пінгвіни, її щоденники, її кашемірові кардигани та повний безлад. Художницею по костюмах цього фільму стала Моллі Емма Роу, яка також працювала над такими фільмами та серіалами, як «Плавчині» дві тисячі двадцять другого року, «Останнє королівство» з дві тисячі вісімнадцятого по двадцятий роки, «Відкриття відьом» дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять другий роки. Любов до своєї роботи та скрупульозна увага до деталей була основною силою, яка рухала п'ятнадцять-двадцять осіб відділу а, по костюмах, який очолювала Роу. В одному з інтерв'ю вона казала, що є фанаткою франшизи про Бріджит Джонс, і тому, коли тут вона розробляла гардероб, е, всіх героїв, вона хотіла віддати шану й іншим художникам по костюмах, які працювали над минулими фільмами та створювали образ самої Бріджит. Але перш ніж розглядати гардероб, давайте згадаємо, яким саме чином був створений образ самої Бріджит Джонс. Тому що франшиза, якій більше двадцяти років, і вона не про чарівників та супергероїв, є дещо нонсенсом, і конкуренцію їй може співставити тільки, мабуть, «Секс у великому місті» з Керрі Бредшоу. Отже, Хелен Філдінг у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках створила Бріджит як персонажа, що веде колонку. Це був щоденник жінки, якій близько тридцяти років, і вона живе у Лондоні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вона написала першу книгу та видала її, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році з'явилася друга книга про Бріджит «Грані розумного». І коли були викуплені права на екранізацію книги, щоб зберегти її цілісність, на роль режисера було запрошено Шерон Магуайр.
Ця відома авторка, режисерка документальних фільмів є не просто подружкою автора книги, вона є й одним з реальних прототипів друзів Бріджит, Шази та Джуда. До речі, вона потім ще й знімала третій фільм про Бріджит «Дитина Бріджит Джонс». А за словами продюсера фільму, вона привнесла якраз реальність того, що відбувається, адже світ Бріджит Джонс був дійсно світом Шерон, вона в ньому жила. І коли друзям було близько тридцяти років, вони ще не були у серйозних стосунках і ходили на вечірки, саме тоді і народився персонаж Бріджит Джонс. А сама Бріджит Джонс, тобто Рене Зеллвегер, приїхала у Лондон у березні двохтисячного року для того, щоб почати працювати із а, жінкою, яка ставить голос, а, з Барбарою Беркері, а, яка до цього допомогла Гвінет Пелтроу а, у відпрацюванні англійського акценту для фільму «Закоханий Шекспір». Щоденні вправи включали в себе не тільки вимову, але й ритм мови. А щоб закріпити все це, Рене Зеллвегер під ім'ям Бріджит Кавендіш почала працювати кілька тижнів у літературному агентстві «Пікадор», видавництві, вибачте, «Пікадор», як Як стажист у відділі реклами. Вона варила каву, відповідала на дзвінки, і ніхто не заподозрив, що це голлівудська зірка. Також Рене набрала достатньо ваги завдяки дієті не дуже здорової їжі, вона їла піцу, бургери і тому подібне. А ще вона довірилася художниці по костюмах, яка і створила цей е, незабутній образ Рейчел Флемінг. Особистий стиль Бріджит Джонс, що складається із коротких спідниць, кардиганів та шарфів, увійшов у історію поп-культури нульових як один із образів, який ми пам'ятаємо завдяки художниці по костюмах. А коли Рейчел Флемінг розробляла ці образи, вона, звісно, орієнтувалася на те, як Бріджит описана у своїх щоденниках завдяки опису побачень, її зустрічам із друзями, а також вживанню цигарок та алкоголю. І цей образ, в принципі, був дуже зрозумілий жінкам цього року і цих років і також е, дуже заклопотаним. А ще цей образ створив мікротренд, який е, називають ще заклопотана англійка, що несе під собою наслоювання шарів одягу через те, що погода у Великобританії не завжди зрозуміла, яка буде. І подібні наслоювання ми можемо згадати на Кейт Вінслет чи Кірі Найтлі і, а вже ж, на фотографіях у мережі Хелен Бонем Картер. Оскільки Бріджит Джонс тепер е, намагається поєднувати кар'єру, дітей, побачення та віднайти сили для нового життя, цей фільм є дуже важливим. Тут е, Бріджит намагається впоратися із горем, е, прийняти його, пережити його. І це видно в одязі, який зараз не кидає їй виклик. А гардероб було зібрано частково у благодійних та комісійних магазинах північного Лондону, там, де і живе героїня Рене Зеллвегер. А у фільмі дуже важливо було показати ще й той момент, що Бріджит не купує новий одяг, але вона витягає щось, що було важливо їй у минулі роки. І ми дійсно так робимо. Іноді ми даємо другий шанс нашому одягу, тому що мода циклічна і е, іноді е, певні речі грають доволі яскравими фарбами і у наступні роки. У цьому фільмі Бріджит щосили намагається тримати себе в руках, і е, ця лінія е, переживання горя е, була ще й емоційно важливою для самої художниці по костюмах. Вона опиралася на власний досвід, коли у підлітковому віці вона втратила батька і дивилася на мати, як вона почала носити певні речі з гардероба батька. Це надихнуло на створення, наприклад, сірого кардигану та сорочки з ініціалами Марк Дарсі, у яких ми бачимо Бріджит, коли вона лізе на дерево за дітьми. Це дуже важливий момент, і це дало перспективу на погляд, що не було прописано у сценарії фільму, а саме ми можемо уявити, як Марк та Бріджит проводили час разом вдома, як Марк був одягнений, як вони проводили час з дітьми, хоча насправді ми цього не бачимо, ми цього не можемо побачити, але можемо уявити.
Маючи всього дванадцять тижнів на розробку гардероба для акторів, Роу також знайшла і кілька вінтажних речей, а саме сіре пальто та фіолетовий шарф, у яких Бріджит з'являється у першому фільмі. І коли на примірці Рене Зеллвегер побачила ці речі, це був, за словами Роу, дуже емоційний момент. А взагалі у фільмі дуже багато посилань на попередні фільми, фільми і на попередні речі. Наприклад, сукня, зелена сукня Бріджит, у якій вона з'являється на початку фільму і де без Дарсі вона не може застібнути блистівку ззаду, нагадує зелену сукню з третього фільму, коли вона разом із Дарсі на хрестинах сина Джуд, і коли вони зачали свого сина. У цьому фільмі Марк також з'являється, але за сюжетом у фантазії Бріджит поряд із нею, і це дуже-дуже емоційна історія. А ще Роу відтворила частину історичних речей, наприклад, червону піжаму з пінгвінами. Оригінал уже не існує, і тому вони зробили безліч кольорних перевірок щодо е, видів та відтінків червоного, щоб це виглядало дійсно правдоподобно на камеру. Потім відділ графіки намалював то надрукував пінгвінів, і потім це все вистирувалося для того, щоб убрати залишки пігменту. Тому для саме цієї речі потрібно було затратити ще дуже багато часу на зістарювання, деякі нитки видернути, деякі гудзики розхитати, для того, щоб ця річ виглядала ніби їй дійсно десь двадцять років. А ще, коли ви бачите Бріджит, коли вона збирається на перше побачення із Рокстером, вона одягає прозорий топ із чорним бюстгальтером. Якщо вам здалося, що це щось знайоме, вам не здалося. Це дійсно відсилання до образу Бріджит, коли у першому фільмі вона фліртувала із Деніелем Клівером. Але е, цей топ також вже не існує, тому Роу провела дійсно багато часу, щоб приблизно зрозуміти, що це за крій, що це за тканина. Вона казала, що вона майже впевнена, що це якась річ із Topshop, куплена в цьому магазині у дві тисячі першому році, але ніхто ж, звісно, не думав, що вона стане а, свого роду спадщиною і потрібна буде через тридцять років. Тому е, вони зробили максимально схожу блузку. Також ми, звісно, пам'ятаємо про бабусині труси, так звані, які одягала Бріджит Джонс на побачення з Деніелем Клівером. І їх, як спадщини, теж не виявилося в архівах Universal, тому а, їх знайшли на ринку Рідлі Роуд у в одному з ларьків, де продається старомодна нижня білизна, але програючи тут цю сцену, коли Бріджит знову збирається на побачення, вона їх дістає, розглядає, але вирішує знов покласти їх у комод та вибрати мереживо. Доволі непоганий посил. А також е, тут розігрується ще й кульмінаційна сцена зі снігом. Перший фільм, е, коли Бріджит женеться за Марком Дарсі, і на ній тигрові труси, і якась майка та, здається, кардиган з гудзиками. Тут вона женеться за містером Волокером, але тут вона більш одягнена. Роу думала програти саме через кольорову палітру цю сцену, і вона навіть купила кілька спідниць із тигровим принтом, але потім подумала: о-о-о, ні, щось це не дуже про Бріджит, і тому залишила тільки блузку того ж кольору, якого у першому фільмі на Бріджит була майка. Одним із елементів образу Бріджит завжди була ще підвіска у формі серця від Тіфані, яка з'являлась на Бріджит у всіх фільмах. Але у цьому фільмі Роу подумала про те, як би її обіграти, щоб вона виглядала більш сучасною, тому що ну, ми зараз доволі часто можемо змішувати якісь метали чи носити кілька намистин, чи кілька ланцюжків, тому тут вона вирішила додати ще й намистину буковки Д, що говорить про Марка Дарсі, який завжди поряд із її серденьком. Але наприкінці фільму Ми знову бачимо на Бріджит цю підвіску тільки із сердечком, а підвіску із Д ми можемо розгледіти, дуже щільно розгледіти, але вона є на дочці Марка та Бріджит Мейбл. Також у цій сцені ми можемо побачити на Бріджит а, ці срібні кульки на голові, а вони теж є відсиланням до першого фільму, коли вона трошки п'яненька з подібним головним убором співає караоке та щось там підмігує Деніелу. А ще, пам'ятаєте, той різдвяний светр Марка Дарсі з першого фільму з оленем. Він теж повертається у фінальній сцені новорічній на Біллі, на синові Марка, який впродовж усього фільму, а також, як і Бріджит, доволі сильно переживав щодо втрати батька. У цій сцені, а вже ж він на Біллі завеликий, але також він несе доволі сильний емоційний посил. А вже ж костюм Бріджит Джонс у короткій спідниці та кардигані став одним із культових образів для Хеллоуіну, і Бріджит у нас тільки так і асоціюється. І а вже ж через десять років після останньої зустрічі з Бріджит а, не могло так раптово статися, що опа, а Бріджит вже у діловому костюмі. Ні, це Бріджит, і вона знову у коротких спідницях, вона знову у різних кардиганах, і видно, наскільки їй комфортно та зручно у цьому одязі. І це теж один із основних посилів цього фільму. Не дивлячись на вік, одягайтесь так, як вам зручно, щоб відчувати себе самими, так, як треба, так, як робить і сама Бріджит. І а вже ж я не можу не приділити увагу гардеробу чоловіків Бріджит Джонс. А Деніел Клівер, який воскрес у цьому фільмі та знову є близьким другом Бріджит Джонс, але не в інтимному плані, для нього треба було віднайти якісь оригінальні речі. До речі, у самого Хью Гранта виявилося доволі багато сорочок з оригінальною Бріджит Джонс, тому він дав закрійнику взяти мірки із цих сорочок для того, щоб відобразити цей стиль, цей стиль цього ловеласу. Особливість сорочок Деніела Клівера була в тому, що там така дуже велика стоєчка у комірі, і коли він розстібується, цей комір залишається біля обличчя Деніела, а не спадає, як на сорочках сімдесятих. І для Поєднання сцен минулих та вигляду теперішнього – це був дуже необхідний елемент. А щодо його костюмів, то їх шив Річард Джеймс із Севіл Роуд. Це був дуже а, видатний відомий закрійщик. Зараз це дуже нішева фірма, але сам Річард Джеймс вже не кроїть костюми, тому звернулися до його підмастер'я якогось часу на ім'я Бен Кларк, який дійсно зміг зробити у стильовому правильному виборі Деніела Клівера і нові костюми. Але, окрім цього, з'являються тут і нові деталі, які безпосередньо обговорювалися з Хью Грантом, а це е, годинник, і він вирішив, що це має бути нішевий панерей, дуже статусна річ і дуже впізнавана, але хотів і підкреслити вже слабкі сторони Деніела, і він хотів оправу, і дійсно ту оправу, яка підійшла до обличчя Деніела Клівера, стали окуляри фірми Coulter and Gross. А ще, окрім розробки гардеробу вже нам відомих персонажів Бріджит та Клівера, ще Роу отримала і творчу ліцензію щодо розробки гардеробу двох нових персонажів, що також у фільмі є і двома новими чоловіками Бріджит, а це Рокстер, якого грає Лео Вудол, та містер Волокер, якого грає Чеветель Еджіофор. Для розробки гардеробу містера Волокера Роу розглядала ще більш щільніше своїх друзів, вчителів, які насправді, за її словами, є дуже класними людьми, але вони дійсно люблять твід та вельвет, як і всі вчителі у нашому класичному баченні, тому вона, окрім цих тканин, додала ще джинс, а щодо палітри вона ввела рож... оранжеві та зелені відтінки, що якраз говорять про ту м'якість, яка насправді є у цього вчителя і якого дуже люблять діти. Хоча мами бачать в ньому якогось ізверга із свистком. А щодо Рокстера, це не просто новий персонаж у всесвіті Бріджит, у її всесвіті взагалі не було і подібних персонажів. І справа не в тому, що він настільки переймається природою, сміттям, переробкою, планетою, а він ще і виглядає як хлопець з іншого покоління, і насправді так і є. І він, на відміну від усіх інших героїв, ще не має якогось певного соціального статусу, і тому він обирає речі доволі прості, там джинси, футболки, і деякі речі повторюються у його гардеробі. Але, тим не менш, він доволі цікавий у певний період сюжету персонаж. Що ж, сподіваюся, вам було цікаво розглянути гардероб Бріджит. А, можливо, з'явилося бажання переглянути якісь минулі фільми та подивитися новий. Я його, до речі, бачила двічі, двічі ридала, і для мене це теж стало дуже емоційною історією. А вам дякую, що були зі мною. Будемо розглядати наступного разу знову щось цікавеньке по костюмах. А хто ще не підписався, підписуйтеся і до зустрічі!